А цієї ночі Київ пережив наймасованішу за цей рік російську дронову атаку. Ворог спрямував на нашу столицю понад 40 ударних безпілотників. Їх запускали в кілька хвиль з усіх можливих напрямків. Перша повітряна тривога без зупину тривала понад 7 годин і менше ніж за півгодини після відбою пролунала друга. Місцева влада відзвітувала, жоден російський дрон мети не досяг. Минулося без постраждалих і значних руйнувань. За уточненими даними, через падіння уламків пошкоджені 16 приватних будинків, 4 господарські споруди, одне підприємство і адмінбудівля. Згадана атака дронами була однією з наймасштабніших за рік і для всієї України. Загалом росіяни запустили 89 ударних безпілотників з районів Єйська, Сещі, Курська та Приморсько-Ахтарська. Стільки ж дронів ворог застосував востаннє в новорічну ніч, нагадали в повітряних силах. За їхніми даними, військовим вночі вдалося знищити всі безпілотники. А над Миколаївщиною збито керовану авіаційну ракету Х-59, яку росіяни запустили з тимчасово окупованої Херсонщини.